Щиро вітаємо учасників міжнародної конференції, яка вже понад 12 років триває в стінах Харківської державної академії культури. В цей час конференція проводиться в надважких умовах в часи війни. Колектив Харківської державної академії культури зміг згуртуватися, об'єднатися для того, щоб зберегти і продовжити розвиток науки, освіти, культури і мистецтва. Міжнародна конференція, яка зорганізована в Академії культури, є одним із інструментів міжнародного науково-освітнього діалогу, культурного впливу на проблеми, які склалися навколо України. Ми вдячні нашим захисникам і захисницям за те, що ми можемо і маємо можливість продовжувати роботу в тилу, продовжувати забезпечувати якісний освітньо-науковий розвиток нашої країни.
Уже котрий рік в Харківській державній академії культури проходить міжнародна конференція із року в рік, тепер як чергова, яка пов'язана з найактуальнішою тематикою культурологія, соціальні комунікації, інноваційні стратегії розвитку. На цю конференцію, як правило, з'їжджаються усі, хто цікавиться культурою, хто цікавиться соціальними комунікаціями, хто цікавиться можливістю їх застосування, їх дослідження, тематики дослідження, пов'язаної з цими напрямками наукової діяльності, соціальної діяльності, соціально-культурної, соціально-комунікативної діяльності на сучасному етапі. Тим паче етап сьогодні. Ну, ми говорили постійно до цього про інформаційну розвиток суспільства, про інформаційне суспільство. Зараз ми пішли вже далі, суспільство пішло вже далі і прямує, війшло вже в вік цифри, цифрових комунікацій.
Кожного року конференції Харківської державної академії культури об'єднують все більшу кількість учасників з різних куточків України та світу. Все більше доповідей лунає англійською мовою, мовою міжнародної комунікації. Цього року у міжнародній конференції взяли участь понад 330 учасників з 8 країн світу – України, Польщі, Чехії, Латвії, Швейцарії, Азербайджану, Японії та Австралії. Загалом конференція відбулася у динаміці академічних традицій, сміливих ідей та жвавих дискусій, спрямованих на подолання викликів, що постають перед сучасною наукою.
Цього року наша секція була представлена великим розмаїттям тем, починаючи від фандому або сповідального дискурсу в семіотичному вимірі до візуальних проблем в українській культурі та, наприклад, в отаку. Теми були абсолютно різними, мозаїчними, але всі доповідачі і гості підтримували жваві дискусії. На секції була дуже гарна наукова атмосфера. Зустрінемося наступної конференції. Всім бажаю наснаги та наукового натхнення.
Наша секція зазвичай завжди є мультидисциплінарною, і ця конференція не є виключенням. У нас на секції були представлені декілька напрямів: це філософський, правовий, управлінський і естетичний. Секція проходила в дуже такій дружній атмосфері, було багато запитань, реплік, усі виступи були цікавими. І, зокрема, можна виділити такі виступи, як проблема материнської і рідної мови у сучасних умовах, це проблема ідентичності і взаємозв'язку з способом життя особистості, це проблема релігійних і правових систем у сучасному світі і проблема правового забезпечення боротьби з використанням допінгу у спорті. Усі доповіді були дійсно актуальними, і кожна з них викликала певні думки серед учасників. В роботі секції приймали участь представники різних міст України і навіть міст за кордоном.
Секція «Дослідницькі парадигми музеєзнавства та пам'яткознавства» об'єднала 24 науковців із 9 міст України і одного вченого із Австралії. Доктори, кандидати наук і магістранти обговорювали актуальні питання сучасного музейного та пам'яткознавчого життя. Особлива увага була приділена проблемам цифровізації культурно-історичної спадщини.
В цьому році наша конференція проводилася з метою опрацювати науково-теоретичні та практичні питання туристичної сфери за участю науково-педагогічних працівників та здобувачів вищої освіти Харківської державної академії культури та інших закладів вищої освіти.
В роботі секції взяли участь 14 осіб, було подано 9 тез доповідей. Тематика доповідей відповідає напрямам роботи секції є цікавою, актуальною і під час військових дій, і після військових дій буде актуальною. Готуємося до нашої перемоги. Доповіді були підготовлені на достатньо якісному рівні. Учасники показали глибоку обізнаність щодо сучасних проблем розвитку туризму в Україні та в світі. Під час дискусії учасники засідання секції висловили пропозиції щодо використання досвіду світових лідерів у підготовці фахівців з туризму у ХДАК та розгляду можливостей спеціалізації освітньої програми під потреби інклюзивного туризму.
В цьому році на нашу конференцію завітали представники наукової спільноти з інших країн. Це були представники з Азербайджану, з Литви, з Польщі, з Чехії. Дуже вдячні колегам, які поділилися своїми розробками. Щодо тематики нашої конференції, то вона була представлена, звісно, в першу чергу тематикою, яка пов'язана з сучасними, актуальними, болючими проблемами. Це в першу чергу проблеми, пов'язані з реабілітацією і учасників бойових дій, і цивільного населення після зіткнення з бойовими діями. Також була проблематика, яка є актуальною в усі часи.
Підсекція теоретико-методологічні засади сучасної філології цьогоріч об'єднала тих науковців-філологів, які залюблені в мистецтво слова, які зацікавлені сучасним мовно-літературним процесом, які зацікавлені методикою викладання, підвищенням кваліфікації та стажуванням. Цього року в роботі підсекції взяли участь переважно викладачі нашої академії, зокрема кафедри психології, педагогіки та філології. Утім, серед заочних учасників нашої підсекції були представники із інших навчальних закладів, зокрема з Відземського університету прикладних наук Латвія, а також Азербайджанського університету культури та мистецтв. Відповідно, робочими мовами нашої підсекції були і українська мова, і англійська мова.
На засіданні документно-комунікаційні структури суспільства теорії стратегії інновацій було представлено 21 доповідь. Доповіді надіслано від учасників з Харкова, Києва та Дніпра. Доповіді традиційно стосувалися широкого спектру питань розвитку документно-комунікаційних структур. Зокрема, інформаційно-когнітивній динаміці розвитку документно-комунікаційних структур в цифровому просторі, використанню сучасних технологій та навіть надсучасних технологій, таких як інтернет речей, асистивні технології, Хмарні технології в бібліотеках та архівах. Були представлені окремі доповіді, які стосувалися питання книги як зброї у просуванні читання або питання ролі бібліотек та архівів в умовах інформаційної війни.
На секцію інформаційно-комунікаційні технології глобального соціокультурного простору було подано 34 тези доповідей викладачів, аспірантів, магістрів, студентів з різних закладів вищої освіти, зокрема із Києва, і зі Львова, і з Дніпра, і з Черкас, і з Харкова, а також були представники не лише закладів вищої освіти, а і науково-дослідних центрів. І така широка географія закладів вищої освіти, представників з різних куточків України, <clears throat> з різних міст говорить про те, що є зацікавленість до тематики секції. Ця секція, тематика секції є актуальною.
В цьому році секція сценічного мистецтва розширила своє коло в тезах, виступах як молодих фахівців-магістрів, аспірантів, так і викладачів. З 1 вересня факультет прийняв ще в свої лави одну кафедру, професійну кафедру під назвою «Кафедра музично-драматичного мистецтва». І це стало теж наслідком проблем і думок, які були висловлені в тезах. Для прикладу, скажімо, таке поняття, як майбутній напрям виховання наших студентів найближчі 5 чи 10 років під назвою «Дуалізм навчання». Така проблема в тезах прозвучала. Таке поняття, як фольклорний театр, фольклорний вокал, фольклорне мистецтво сценічне. Звичайно, ми не могли оминути, і це було приємно, особливо магістрів, поняття сьогодення, проблем війни, проблем збереження нашої перемоги в Україні, проблем волонтерства, проблем можливостей виявлення себе зараз тут явищами мистецтва серед тих, хто нас оберігає, тобто для воїнів.
Якщо порівнювати роботу секції «Актуальні проблеми аудіовізуальної культури та мистецтва» з минулорічною, то, на мій погляд, в цьому році доповіді були більш цікавими. Крім того, діапазон наукового попиту був ширший – від доктора наук до студента першого курсу. Відкрив роботу секції доктор філософських наук, професор Київського національного університету культури і мистецтв Ігор Печеранський. Його доповідь була присвячена новій естетиці та ідентифікації художніх практик в цифрову епоху. Станіслав Остроус на прикладі робіт найвідоміших українських фотохудожників розібрав естетичну відмінність аналогової фотографії від цифрової. Ольга Косачова в англомовній доповіді «Жанрові і драматургічні особливості сучасного пеплуму» провела обґрунтований аналіз різножанрових конструкцій масштабних історичних фільмів. А крім цих доповідей були іще цікаві, але я декілька слів хочу сказати відносно доповіді «Україна в радянському довоєнному кіно». Її автор Микола Вурса є студентом першого курсу ХДАК. І те, що він прийняв участь у конференції та ще зробив обґрунтовану та цікаву доповідь, каже про радужні перспективи розвитку напряму аудіовізуальне мистецтво.
У роботі секції «Музичне мистецтво в часопросторі культури. Минуле та сучасність» узяли участь 47 учасників з Харкова та Львова. 13 з них виступили з доповідями. Поряд із професорами, викладачами, аспірантами та магістрантами ХДАК на засіданні секції були репрезентовані наші колеги з Харківського національного університету мистецтва імені Котляревського, Національного юридичного університету імені Ярослава Мудрого, Львівського національного університету імені Івана Франка. Доповіді, які звучали на конференції, викликали жваву та плідну наукову дискусію з багатьох актуальних проблем сьогоднішнього розвитку вітчизняної музичної науки та практики. Тематика доповіді охоплювала широке коло актуальних питань музичної науки та практики, пов'язаних з історією українського та світового музичного мистецтва, проблематикою теоретичного та виконавського музикознавства, композиторської діяльності тощо.
В цьому році на нашу секцію було подано 15 тез, але, на жаль, не всі доповідачі змогли доєднатися до нас в силу різних причин, тому представлено було 6 доповідей. Переважно вони стосувалися інтерпретаційних проблем, проблем розвитку виконавства, проблем викладання нових технологій, нових підходів до навчання фахівців нашого профілю. Були представлені такі регіони України, як Харків, також Одеса, Львів. Особливістю нашої секції завжди було таке вільне, цікаве обговорення, дискутивне обговорення доповідей, не лише їх просто заслуховування. І цього разу Досить розгорнута дискусія була присвячена проблемам психологічної травми і її проявів в творчості. Мистецтво сьогодення має як ніколи ще виконувати арт-терапевтичну функцію, тому що зараз ми маємо справу із багатьма травмованими нашими здобувачами, які пережили окупацію, пережили якісь жахи військових подій. Ми маємо готуватися до того, що в майбутні роки ми можемо зіткнутися з певними викликами роботи з людьми, травмованими подіями на фронті, і людьми, які будуть здобувати освіту, переживши фактично військові події на передовій.
Засідання секції «Світові та національні парадигми розвитку хореографічного мистецтва» відбулося на високому науковому рівні. Були розглянуті теми методології та розвитку хореографічного мистецтва в Україні та Європі. Також в рамках конференції відбулася серія майстер-класів, які стосувалися міофасціального релізу як від засобу відновлення хореографічного мистецтві, специфіки формування особистості у бальному танці від юніорів до професіоналів, а також питання техніки та імпровізації у contemporary dance.
Цьогорічні засідання нашої секції відбулися в такому дуже потужному представництві. У роботі секції взяли участь 6 доповідачів з Польщі, 5 з Китаю, одна дослідниця з Японії, наші колеги з Київського національного музею імені Варвари та Богдана Ханенків, і з Харківської державної академії дизайну і мистецтв, і Харківського національного університету. Серед доповідей визначаються такі проблеми, як образ Сходу в українському мистецтві, польському мистецтві, образ європейців в мистецтві Сходу, японська гравюра, твори японського, китайського мистецтва, проблеми їх атрибуції, інтерпретації, експозиції. В цілому рівень представлених доповідей дуже високий, відзначається актуальністю, новізною.